Шановні колеги, дійсно, сьогодні відбувається такий традиційний захід, але захід, який надзвичайно корисний для нашої молоді, тому що виставка, яка проводиться творчості студентів вищих навчальних закладів і викладачів першого-другого рівня акредитації, вона дає можливість і нашій талановитій молоді себе виявити, дає можливість визначитися в перспективах на майбутню професію остаточно з точки зору, чим займатися, що цікавить найбільше. І що мені приємно, ця виставка носить і такий профорієнтаційний характер, тому що ми запрошували на цю виставку і викладачів, і учнів загальноосвітніх навчальних закладів для того, щоб вони могли по закінченню школи чи 9, чи 11 класу подивитися, чим займаються наші вищі навчальні заклади, що їх цікавить найбільше, і відповідним чином теж обрати собі спеціальність. Я хочу побажати всім учасникам цієї виставки таких творчих здобутків, тому що є можливість не тільки продемонструвати свої надбання, а й подивитися, що зробили колеги, що вони показують на цій виставці, і відповідним чином врахувати це при підготовці до наступної виставки.
Я думаю, шановні, що це дійство, в якому ми приймаємо участь, це підсумок нашої навчально-виховної роботи за поточний навчальний рік. Це стимул для покращення цієї діяльності, це можливість зустрітися з колегами, з друзями, поділитися і своїми враженнями, своїми планами, своїми методичними розробками, повчитися, свому навчайтесь і чужого не цурайтесь, як казав Тарас Григорович Шевченко. І я дуже радий, що сьогодні на відкриття нашої виставки Прибув Ігор Дмитрович, що свідчить про ту увагу, яку приділяє наша обласна адміністрація теж розвитку, подальшому діяльності вищих навчальних закладів першого, другого рівня акредитації. Тим більше, що сьогодні ще не прийнято закон про вищу освіту, і є різні точки зору на те, яку нішу, яке місце повинно зайняти в системі освіти вищі навчальні заклади першого, другого рівня акредитації. Так от, я думаю, що і цією виставкою, в тому числі, ми заявляємо і повинні заявляти: так, ми потрібні нашим дітям, випускникам, насамперед дев'ятирічок, сільських дев'ятирічок. В цей час, коли ми знаємо, є певні труднощі з набором до вищих навчальних закладів і є труднощі з організацією, скажімо, підвезення школярів до шкіл. Знаєте, зараз багато малокомплектних шкіл, і здобути вже загальноосвітню підготовку інколи у віддалених селах дітям важкувато, скажімо так, а наші навчальні заклади дають можливість тим неповнолітнім дітям навчатися, здобувати професійну освіту в стінах технікумів, коледжів, забезпечувати житлом, забезпечувати належними умовами. Я дякую вам, Ігор Дмитрович, за присутність, Юрій Андрійович, вам дякую, Йосип Едуардович і всі колеги, які прибули. Я думаю, що це корисно для всіх нас. Це етап в нашій роботі, в нашій діяльності, в нашому житті. Щасти всім і добрих вражень. Йосип Едуардович, будь ласка.
Я з задоволенням приєднуюсь до тих вітань, які пролунали в адресу учасників сьогоднішньої виставки. І скажу одне, що вищі навчальні заклади першого, другого рівня акредитації – це саме ті заклади, в яких можна і передбачена можливість оптимально поєднати теоретичну і практичну підготовку. Якраз технічна творчість – це той напрямок, яким потрібно нам перейматися. Не секрет, що сьогодні належного фінансування даного, скажімо, виду діяльності, творчості неналежно фінансується, і кожен з нас, керівників, вишукує можливості для того, щоб все-таки активізувати цю роботу. Зрозуміло, що для деяких наших випускників та робота, якою вони сьогодні займаються в вигляді творчості, можливо, в подальшому стане фаховою професією. Саме для цього, по-моєму, потрібно і працювати. Тому хай переможе сильніший, це все-таки виставка, деякі змагання. І, як сказав Олег Станіславович, Ігор Дмитрович, попрацювали багато, це підсумок річної, власне кажучи, роботи. Хай всім щастить.
От нехай На цій виставці переможе недостойний, тому що ми з минулого року відмінили, як ви знаєте, місця. Ось. А просто відзначаємо кращі роботи. Це я до чого веду? І нікого не хочу образити, але я вважаю, що незалежно від того, де знаходиться навчальний заклад, які його можливості, який контингент студентів, кожна робота, кожне надбання заслуговує на повагу, на пошану, на відзначення.
Не заперечую.
Тому всі присутні тут, всі переможці, в мене просто не вистачить золотих медалей, щоб вручити всім. Але вважайте, що ми вручаємо. Щасти всім. Давайте дивимося.